У Харківському обласному центрі переливання крові «Аншлаг» десятки місцевих донорів готові допомогти постраждалим військовим в Д Т П на Донеччині. Одразу після трагедії волонтери почали закликати громадськість допомогти пораненим бійцям Нацгвардії та здати кров. Бажаючих виявилось більше, ніж потрібно.
К нам едет определенное количество военнослужащих. Звонят люди, которые хотят помочь. Мы примем их сегодня. Некоторых мы планируем на восьмое, на девятое число. То есть, чтобы иметь, грубо говоря, свежую кровь, которая имеет больше э, качеств тех лечебных, которые нужны для больных. В первую очередь мы э, заинтересованы в том, чтобы к нам пришли люди с резус-отрицательной группой крови. Потому что она более э, дефицитна, есть определенные запасы, их хватит на два, на три, на четыре дня, мы не знаем, какая будет потребность. Потому ставку мы делаем на таких людей.
За фактом Д Т П у Донецькій області, в результаті якої загинули військовослужбовці, Українською головною військовою прокуратурою вже розпочато досудове розслідування. Причини та обставини трагедії наразі встановлюються.
Наразі лікарі можуть констатувати факт стабільно тяжкого стану більшості із постраждалих. На місці події проводяться слідчо-оперативні дії військовою прокуратурою. Жодних підстав стверджувати, що хтось із загиблих або постраждалих був у стані алкогольного сп'яніння, на сьогодні немає.
Раніше повідомлялося, що в зоні проведення антитерористичної операції у Д Т П за участю військовослужбовців із Нацгвардії зіштовхнулося чотири автівки, які закріплені за військовими частинами.
Зараз іде боротьба наших військових лікарів за життя хлопців, які потрапили в цю трагедію. Відомо, що це відбулося в темну пору доби, за несприятливих погодних умов, слизька дорога. Це був дві вантажівки і один автобус, який перевозив представників Національної гвардії. Це все, що я можу поки що вам сказати.
Д Т П сталося біля села Меньківка, що на Донеччині. Поранених повезли в лікарню в Артемівськ. Згодом їх відправили у Харків. Та троє залишились в Артемівську. Їх не змогли перевезти через вкрай важкі пошкодження.